Я можу сказати з впевненістю, що ця війна не закінчиться ні завтра, ні післязавтра, а може ніколи. Її різні стадії: гаряча фаза, мілітарна фаза, інформаційна війна і інші війни будуть тривати безкінечно, допоки не вимре, ну не знаю, два-три покоління москалів, які вже не будуть мати до українців і до інших народів, які межують з імперією, ніяких амбіцій і причин, да, вторгатися в наше приватне життя. Повезло в тому, що ми нарешті можемо поставити крапку в одвічному рабстві українців від Російської імперії. Сьогодні весь світ нарешті побачив наші звитяги, і найголовніше, що сьогодні за статистикою українці як ніколи єдині в бажанні забити цвях в труну Російської імперії. І в цьому контексті дуже важлива от культура і інші фронти, да, інформаційний, зокрема, от вас це стосується, для того, щоб ми всі були як один кулак, для того, щоб ми один одного підтримували і навалювали безкомпромісно. І сьогодні ми бачимо результати. Ну, подивіться, ще раз кажу, навіть на президента, <clears throat> який ще вчора хуєм грав по роялі, сьогодні він уже навалює в палаті в Сенаті США. І навалює правильні меседжі.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
І ми придумали формулу. Значить, ти нічого не можеш, от ти нікуди не можеш вийти, в тебе діти, ти не знаю, внуки, ти зайнятий, все, але ти хочеш допомогти Збройним силам. Ти приходиш на концерт Kozak System, слухаєш хорошу музику, надихаєшся, набираєшся енергії, кидаєш, умовно кажучи, 200 гривень, ми купуємо Mavic, Mavic веземо на передову, Mavic злітає, коригує артилерію, артилерія їбашить, мінус 10 москалів. Тобто ти можеш вбити москаля, знаходячись в сосниці.